Усім привіт! Я думаю, ніхто не буде сперечатись зі мною, що ми живемо в час е, Інстаграму, час, коли власна думка поступово стає розкішшю. Навіщо приймати рішення самостійно, якщо можна просто переглянути стрічку Інстаграм і дізнатися, що купувати, як виглядати, що їсти та навіть як лікуватися. Блогери стали новими авторитетами. Вони радять усе – від косметики до життєвих цінностей. Ми купуємо чудо-креми, які насправді просто працюють добре із фільтрами. П'ємо вітаміни краси, бо так сказала наша улюблена інфлюенсерка. І відмовляємося від лікарів на користь порад з Тіктоку. Але найстрашніше, ми перестаємо аналізувати. Якщо щось рекламує улюблений блогер, значить воно працює. Якщо хтось із мільйоном підписників, то е, щось порадить, то це буде супер круто. Ми живемо в епоху, коли критичне мислення замінюється сліпою вірою в красиву картинку та переконливий текст. Люди частіше довіряють порадам TikTok та Instagram, ніж науковим дослідженням і доказовій медицині. Псевдонаукові тренди, чудодійні пігулки та небезпечні практики поширюються швидше, ніж правдива інформація. Сьогодні я хочу розібрати конкретний кейс, який ідеально ілюструє, як блогери можуть маніпулювати довірою людей. Отже, став свій лайк і вперед! Отже, до вашої уваги історія шахрайки з Інстаграм, яка сколихнула увесь світ. Знайомтесь, Бель Гібсон. Народилася восьмого жовтня дев'яносто першого року у Брізбені, Австралія. Вона стверджувала пізніше в інтерв'ю, що її батько усе дитинство її був поза увагою, не слідкував і не приймав участі в її вихованні. Її мати страждала на розсіяний склероз і хронічну втому, а її брат був аутистом, хоча брат пізніше заперечував ці заяви. За словами Бель, сімейні обов'язки лягли на плечі, на її плечі, коли їй було лише п'ять років. Вона зізнавалась у інтерв'ю: «Раптом я пішла до школи сама, готую сама шкільні обіди та щодня прибираю будинок. Це мій був обов'язок. Робити покупки в магазині, стирати, домовлятися про прийом до лікаря та забирати брата. У мене не було іграшок». Це її цитати з її інтерв'ю. Кілька членів родини Гібсон, включаючи її покійну матір Наталі Далбелло, яка померла від розсіяного склерозу у дві тисячі сімнадцятому році, та її відчима Ендрю Далбелло та її брата Ніка Гібсона, спростували ці заяви.
Брат говорив у інтерв'ю: «Белл ніколи не піклувалася про мене. Я не був хворий на аутизм, і вона майже не виконувала домашню роботу». Отже, у дві тисячі дев'ятому році у віці сімнадцяти років Бель Гібсон кинула середню школу та переїхала до Перта, де працювала в кол-центрі приватної страхової компанії. Приблизно в той же час вона вперше почала стверджувати про серйозні проблеми зі здоров'ям. Зокрема про те, що вона перенесла інсульт, потім перенесла операцію на серці, де була в стані клінічної смерті на операційному столі, і зрештою неї діагностували рак мозку термінальній стадії, їй залишилося жити чотири роки. Бель Гібсон вперше отримала визнання в травні дві тисячі тринадцятого року, коли запустила свій інстаграм-аккаунт Healing Belle. У її розповіді було задокументовано, як вона нібито уникала хіміотерапії, традиційної медицини, а натомість використовувала здорову дієту та цілісне харчування, щоб вилікувати рак мозку в термінальній стадії. Ось ця чудова історія Гібсон про природне лікування привернула до її аккаунту майже двісті тисяч людей. Молода мати, одиначка, у дві тисячі одинадцятому році вона народила сина, швидко заробила свою популярність у соцмережах. У серпні дві тисячі тринадцятого році Бель Гібсон запустила додаток під назвою The Whole Pantry, який рекламував здорові рецепти та поради щодо цілісного життя та харчування, які, як повідомляється, вилікували у неї рак. Додаток мав миттєвий успіх. За перший місяць його завантажили двісті тисяч разів. За оцінками Elle, заробивши приблизно один мільйон доларів в США доходу. І було названо Apple найкращим додатком для їжі та напоїв дві тисячі тринадцятого року. Далі все почалося восьмого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли австралійська газета The Age виявила, що Гібсон збрехала про пожертви багатьом благодійним організаціям і окремим особам. За даними видання, Гібсон публічно стверджувала, що видала е, там двадцять відсотків прибутку е, The Whole Pantry на різні цілі, а також ніби пожертвувала триста тисяч доларів благодійним організаціям. Бель Гібсон також е, провела два публічних збори коштів, один у грудні дві тисячі тринадцятого року, інший у травні дві тисячі чотирнадцятого року, щоб зібрати гроші для п'яти благодійних організацій. Отже, у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Бель була на піку своєї популярності, з'їздила в Силіконову долину і всі нею захоплювалися, журналісти почали звертати увагу, що жоден лікар не підтвердив її діагноз.
Вони почали проводити розслідування і знайшли шокуючий факт. Бель ніколи не хворіла на рак. Вона збрехала про свій діагноз, про лікування і навіть про те, що частину прибутку від застосунку віддає на благодійність. Жодна з обіцяних сум так і не дійшла до фонду. Коли її викрили, вона спочатку заперечувала все. Потім почала вигадувати нові виправдання, тобто її неправильно діагностували, то вона сама повірила в свою брехню. Але правда була очевидною. Вона свідомо маніпулювала людьми. Коли е, остаточне розслідування прийшло, Бель зізналася, що вона вигадала свою хворобу. Вона виправдовувалася тим, що була заплутаною і сама вірила у свій діагноз. У дві тисячі дев'ятнадцятому році її двічі викликали до суду за її несплату, де вона стверджувала, що фінансово оплатити свої штрафи, незважаючи на те, що в період з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки витратила понад дев'яносто тисяч доларів на одяг, косметику та подорожі, повді-, повідомляє The Guardian. Її будинок обшукали двічі – у січні двадцятого року та знову в травні двадцять першого року, у спробі відшкодувати понад п'ятсот тисяч доларів у вигляді несплачених штрафів, відсотків і пені. Станом на лютий двадцять першого року федеральний суд позначив справу Гібсон як залишену, повідомляє The Women's Weekly. Чому мені була дуже цікава ця історія? Тому що у дві тисячі, е, у двотисячному році доктор Марк Фельдман запропонував термін Мюнха-, Мюнхгаузен by Internet, ем бі ай, що дослівно перекладається як інтернет Мюнхгаузен. Це явище стосується людей, які вигадують або перебільшують хвороби в інтернеті, аби отримувати співчуття, увагу та фінансову підтримку. Фельдман, досліджуючи класичний синдром Мюнхгаузена, симулює хвороби або навмисне завдає собі шкоди, помітив, що з розвитком інтернету цей феномен набув нової форми. Більше не потрібно було, е, ходити до лікаря від лікаря. Е, достатньо було розповісти жалісливу історію в соцмережах або на форумах, і люди починали підтримувати, співчувати і навіть фінансово допомагати. Особливістю ем бі ай є те, що пацієнт може змінювати свою історію, стираючи незручні коментарі та навіть створюючи фейкових лікарів або родичів, які підтверджують його діагноз. Таких випадків ставало все більше, а з розвитком соцмереж і блогерства деякі люди почали використовувати цю маніпуляцію ще й для заробітку.
Сьогодні цей феномен актуальніший, ніж будь-коли. Блогери симулюють хвороби, продають чудодійні ліки, вигадують наукові докази своїх методів і наживаються довірливості підписників. І ще важливо роз... Е... І це важливо розбирати та викривати. Отже, який висновок можна зробити? Скандальна історія блогерки, яка роками брехала про смертельну хворобу, показала, як легко можна маніпулювати емоціями людей заради популярності та грошей. Netflix уже зняв серіал про цей випадок, але таких історій у соцмережах набагато більше. Ця історія лише вершина айсберга. Щодня блогери е, впливають на наші рішення, рекламуючи сумнівні ліки, дієти, косметику. Багато хто навіть перевіряє факти, але потім стає запізно. Соціальні мережі створюють ілюзію довіри. Нам здається, що блогери – наші друзі, вони діляться досвідом, вони чесні. Але насправді їхні рекомендації – це просто бізнес. І поки ми сліпо слідуємо за їхніми порадами, ми поступово втрачаємо головне – здатність думати самостійно. Так, можливо, час включити критичне мислення? Що скажеш? Сподобалася історія? Напиши коментар, підпишись на канал. Дякую.